19 грудня – День Святого Миколая. Найбільше його очікують діти, оскільки слухняним діткам він вночі приносить подарунки, а неслухняним – різочки. Здавна Миколай вважається покровителем моряків, рибаків, водіїв та студентів. І сьогодні ми поцікавимося у житомирян, чи вірять вони у Святого Миколая та що вони про нього знають.
Святий Миколай – це свято для всіх дітей. Що ще можна сказати? Я думаю, це радість для кожної маленької дитини, яка сподівається знайти щось хороше в себе під подушкою. Був маленький, звичайно, вірив, дуже хотілося знайти в себе під подушкою щось цікавеньке.
А що знаходили?
Знаходив іграшки різні. Ну, звичайно, для дитини радістю є іграшка якась, яка, ну, принесе їй багато задоволення. Це було дуже великим задоволенням особисто для мене.
Сьогодні приніс мені Святий Миколай дуже гарну сукню.
Звісно, віримо.
А що сьогодні вам приніс Святий Миколайчик вночі?
Мені перчатки і ремінь з бумбоксом.
А мені приніс новий телефон і також рукавички.
А що знаєте про Святого Миколайчика?
А ми знаємо, що була така легенда, що коли один хлопчик по імені Микола пішов до Олександрової хатини і там залишив пакунок з подарунками.
Если бы конфеты мне подарили пену для бритья.
Знаю, що це велике свято, церковне свято і старе свято. Свято, яке несе радість, добро, благополуччя в сім'ї, в родини, якого дуже чекають діти. Воно символізує подарунки, яких діти весь рік чекають. Моїй дитині сьогодні 12 років, вона весь час вірить, до сьогоднішнього часу вірить у це свято.
Він допомагає бідним, діток дуже полюбляє, дітки його люблять. І ми завжди стараємось в цей день діткам щось приємне зробити. Миколайчики мамочка пекла, дуже гарненькі такі, в образі пташок і самого Миколайчика.